Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про позицію червоного сухого вина Piantaferro Primitivo, яке походить з країни Італії, а точніше з регіону Апулія. Дана позиція вина виготовлена сто відсотків з сорту винограду Primitivo, буде мати три грами на літр цукрів та тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Має глибокий червоно-рубіновий колір. Аромат нас буде радувати відтінками стиглих лісових ягід, чорної вишні, сливи, відтінками спецій, до прикладу, чорних та червоних перців, та в післясмаку буде присутні ноти ванілі. Смак буде округлим, з приємною танінністю та будуть відчуватися відтінки стиглих лісових ягід, сливи та спецій в післясмаку, чорних та червоних перців. Поєднувати цю позицію можна з стравами з вмістом м'яса, м'ясним асорті та теплими салатами. Усім до нових зустрічей!